Ліквідація Запорізької Січі. Як Москва знищила серце козацької України. Запорізька Січ – символ свободи, козацької сили, незламності. 1775 рік. Все змінюється. Московія вже давно відчуває загрозу від Січі. Козаки незалежні, віддані Україні, готові боронити її до кінця. Але імператриця Катерина II має інші плани. У 1768 році починається російсько-турецька війна. Козаки підтримують імперію, захищають її кордони. Але коли війна закінчується, стають непотрібні. Тепер вони загроза. Москві потрібен повний контроль. 23 квітня 1775 року на раді при імператорському дворі виступив Потьомкін. Він представив план ліквідації Січі. Рішення було прийняте. На початку червня 1775 року 100-тисячне російське військо під командуванням генерала сербського походження Петра Текелія, повернувшись з османського походу, вирушило з фортеці Святої Єлисавети на Січ. В кінці травня вони раптово оточили її. Козаки не очікували такого розвитку подій. На той час на Запоріжжі було мало вояків. Лише кілька тисяч запорожців залишились на самій Січі. Інші роз'їхались по паланках і зимівках після закінчення війни. 4 червня московські війська оточують Січ. Петро Текелія оголошує імператорський указ про ліквідацію Запорізької Січі. Січовому товариству стає ясно: сили занадто нерівні. Опір кількох тисяч козаків був би марним. Прорватися було майже неможливо. Козаки приймають рішення не воювати. Вони здаються. 8 червня 1775 року Запорізька Січ перестає існувати. Але чому це сталося? По-перше, імператриці не потрібна сильна Україна. Козаки постійно підтримували ідеї автономії. Вони були ядром опору. Москва цього боялась. По-друге, Московія прагнула повного контролю над Чорним морем. Козаки захищали власні інтереси на півдні. Це заважало імператорським планам. Наслідки для України були катастрофічними. Зникли останні ознаки незалежності. Козаки були розпорошені. Частина перейшла до дунайських козаків, інші залишились безземельними і безправними. Але це ще не кінець. Ліквідація Січі змінила й саму Московію. Тепер Росія – імперія з жорстким централізованим управлінням. Катерина II знищила внутрішню загрозу і зміцнила свою владу. Цікавий факт: деякі козаки, не прийнявши поразки, перейшли до Османської імперії. Вони заснували Задунайську Січ і продовжували боротьбу. Ще одна цікава деталь. Запорізька Січ була ліквідована в день підписання Кючук-Кайнарджийського мирного договору між Росією і Туреччиною. Цей мир закріпив перемогу Московії і посилив її вплив у регіоні. Знищення Запорізької Січі стало символом того, як імперія знищує вільний дух. Але пам'ять про козаків жива. Вони залишили слід в історії України назавжди. Завжди пам'ятаємо, козацька слава не зникла з ліквідацією Січі. Вона живе в серцях кожного українця. Ця історія – нагадування, що свобода потребує захисту, і боротьба за неї триває.